Доброго дня! Сьогодні відеоінструкція на тему автоматизація вирви продажу, а саме розглядаємо автоматизацію вирви продажу з обов'язковим встановленням задачі при переміщенні на певний етап вирви. Отже, зараз ми знаходимося в лідах і будемо налаштовувати різні сценарії автоматизації вирви при роботі з лідами. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що автоматизація є надзвичайно важливим інструментарієм CRM-системи для забудовника і надає можливість отримувати надзвичайно важливі переваги. Це і переваги, такі як збільшення продуктивності, точність наповнення даних, покращення взаємодії з клієнтами і з CRM-системою, підтримка культури ведення CRM-системи згідно встановлення обов'язкових полів та параметрів для заповнення і зменшення кількості помилок. Кожного разу більш детально я демонструватиму той чи інший сценарій. Сьогодні я продемонструю сценарій обов'язкового встановлення задач при настанні події переміщення на певний етап вирви. Для прикладу, беремо клієнта ліда Вікторія, ось вона. І бачимо, що якщо зараз даного ліда я буду переміщувати на наступний етап, то в принципі нічого не відбувається, окрім вікна з нагадуванням про те, що встановіть замітку по даному ліду. Давайте змінимо сценарій даної вирви таким чином, що при переміщенні, для прикладу, на етап показ об'єкту необхідно обов'язково встановити задачу. В практиці роботи це може бути така задача, як, для прикладу, дата, час, нагадування, обов'язкова задача про планувальник в календарі на цей період і встановлення цієї задачі. Тобто логіку може забудовник налаштовувати як завгодно гнучко. В нашому випадку ми будемо використовувати параметр показ об'єкту як індикатор, який надає можливість за даним тригером обов'язково встановлювати менеджеру з продажу задачу по даному ліду. Отже, для того, щоб реалізувати такий сценарій, відкриваємо сторінку «Автоматизація вирви продажів» і задаємо наступні параметри. Назва сценарію. В нашому випадку створимо таку назву, як обов'язкове встановлення задачі. Прописуємо. Зараз бачимо назву. Тепер пропишемо опис. Наприклад, в контексті нашого розуміння пропишемо, що при переміщенні на етап Показ задачі. І далі виставляємо сценарій. Вирва у нас буде лідів, дія переміщення ліда, етап показ об'єкту. Звісно, ми можемо налаштовувати будь-яку логіку, проте сьогодні в демонстраційних цілях встановлюємо показ об'єкту. І тепер яку дію ми виконуємо, який сценарій відбуватиметься, вибираємо виводити календар із встановленням завдання. І також дане поле встановлюємо як обов'язкове. Тепер в списку сценаріїв автоматизації в нас додана нова автоматизація, така як обов'язкове встановлення задачі. Звісно, ми контекст опису можемо змінювати і надавати той, який більш нам потрібен. Тепер давайте переглянемо, як даний сценарій автоматизації вирви лідів, вирви продажу лідів буде відпрацьовувати на воронці продажу. Для прикладу, візьмемо будь-який тестовий лід і перемістимо його на етап показ об'єкту. Бачимо, для прикладу, зараз ось цей лід і переміщуємо на етап показ об'єкту. Тепер зверніть увагу, що у нас відкрито вікно, яке є обов'язковим до заповнення з встановленням задачі. Нехай це буде задача продемонструвати. І в демонстраційних цілях цього достатньо. Збережемо дану замітку. Тепер, коли ми відкриємо, звісно, картку даного ліда, то будемо бачити, що в списку задач встановлена така задача – продемонструвати ЖК Сіті. Це один з базових сценаріїв автоматизації вирви продажів, який надає можливість керівнику відділу продажу та адміністраторам, які встановлюють безпосередньо логіку автоматизації вирву продажу, гнучко налаштувати ту чи іншу логіку з обов'язкового наповнення задач при настанні події. Зараз рекомендую переглянути наступне відео про те, як встановити сценарій для обов'язкового встановлення заміток при переміщенні на той чи інший етап. Дякую за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримуйте український професійний IT-продукт CRM-систему для забудовників. Чекаю на ваші коментарі в дописі до цього відео. До зустрічі!